Бог в усі часи посилав людям особливу вістку, що була актуальною для потреб їхнього часу. Допомагав Адаму і Єві, коли гріх відкрив доступ болю і стражданням в їхньому житті. Попереджав світ про всесвітній потоп, говорив до ізраїльтян, коли вони стояли перед загрозою навали Асирійської та Вавилонської армії. Ісус прийшов з особливою вісткою до покоління, під час якого жив на землі. Також Бог має особливу вістку і для нашого часу. Завдяки життю і вченню Ісуса були встановлені єдність віруючих і тісні взаємини в апостольській церкві, яку заснував Христос. Апостоли сформували живі особисті стосунки з Воскреслим Христом. Апостол Павло, описуючи ці тісні узи, порівнює їх із сімейними відносинами. У другому посланні до Коринтян, в одинадцятому розділі він писав: «Бо пильную про вас пильністю Божою, заручив бо я вас одному чоловікові, щоби Христові привести вас чистою дівою». За словами апостола Павла, християнська церква може бути зображеною в образі чистої діви, нареченої Христа, і це цілком доречний символ. У Старому Завіті подібна метафора використовувалася для опису Ізраїля, обраного Богом народу. Бог говорив Ізраїлю: «Я згадав тобі ласку юнацтва твого, ту любов, коли ти наречена була та за мною ходила в пустинній землі, незасіяній». Книга Об'явлення також описує церкву в образі жінки. І з'явилась на небі велика ознака – жінка, зодягнена в сонце, а під ногами її місяць, а на її голові вінок із дванадцяти зір. Цей образ вказує на церкву, схожу на сонце, тому що в ній є сяюча присутність Христа. Ісус є світло для світу. Він сяє в житті своїх дітей, що належать до Його церкви, і вони, в свою чергу, теж стають світлом для світу. В даному вірші говориться, що під ногами жінки знаходиться місяць. Місяць символізує собою відображення євангельського світла в системі жертвоприношень і обрядів народу Божого в старозавітній час.
Образ місяця, що знаходився під ногами, припускає той факт, що обрядове служіння Старого Завіту, яке вказує на Ісуса, було зміщено служінням Христа. Третій образ – жінка з вінком із дванадцяти зір. Зірки символізують дванадцять апостолів, посвячених мужів, чиє свідчення про Христа яскраво сяє й до наших днів. Опис жінки вказує на те, що Іван мав на увазі перехідний період від старозавітнього народу Божого до християнської церкви, яку заснував Христос у Новому Завіті. Сонце, місяць і зірки підкреслюють служіння християнської церкви, що несе людям надію і світло через звіщення благої вістки. Цікаво ж, що думають про це перехожі.
Та як Матір Божа була непорочна, вона була зачата Святим Духом і породила Ісуса Христа, то тому і відношення йде таке жінки до церкви.
Цього не знаю, чесно.
Вона порівнюється, на, напевне, тому що ми знаємо Діву Марію, яка нам подарила Ісуса Христа, напевне, тому і прирівнюється з Дівою Марією.
Я перший раз таке чую, не знаю. Я навіть про таке не чув, щоб порівняння було.
Я, чесно, над цим не задумувалася, що саме з жінкою. Ну, може, тому що Бог чоловік, <laughs> тому, мабуть, церква, його дружина.
Я цього не читав, так що не можу вам сказати.
Ну, в Біблії пише, що церква це є як е, е, невеста, тому що Ісус Христос, Він є як жених, тобто голова церкви, а церква це вже сама як дружина чоловіка.
Поява жінки символізує собою сцену великої драми. Ми читаємо про це в дванадцятому розділі книги «Об'явлення». І вона мала в утробі і кричала від болю та муки, терпіла від породу. І з'явилася інша ознака на небі, ось змій червоноогняний, великий, що мав сім голів та десять рогів, а на його головах сім вінців. Його хвіст змів третину зір із неба та й кинув додолу. І змій стояв перед жінкою, що мала вродити, щоб з'їсти дитину її, коли вродить. І дитину вродила вона чоловічої статі, що всі народи має пасти залізним жезлом. І дитина її була взята до Бога і до престолу його. У цій драмі три головних учасники. Жінка, яка символізує собою церкву, дитя чоловічої статі, народжене від жінки, взяте до Бога і до престолу його, і якому належить пасти всі народи жезлом залізним, і змій, що символізує диявола.
Далі в дванадцятому розділі описано розвиток подій наступним чином. І сталася на небі війна. Михаїл та його ангели вчинили зо змієм війну. І змій воював та його ангели, та не втрималися вже, і вже не знайшлося їм місця на небі. І скинений був змій великий вуж стародавній, що зветься дияволом і сатана, що зводить усесвіт, і скинений був він додолу, а з ним і його ангели були скинені. Картина відразу стає зрозумілою, коли ми розуміємо значення всіх символів. Як бачимо, диявол і його ангели втратили своє положення на небі і були скинуті на землю. Коли Ісус народився на цій землі, диявол спробував знищити немовля Ісуса одразу ж після його народження. Але це йому не вдалося, і Ісус був піднесений до престолу Божого. Сатана намірився викоренити християнську церкву, яку заснував Христос. Апостолові Івану, який написав книгу «Об'явлення», було показано картину великої боротьби між Христом і сатаною. Коли ця боротьба досягла своєї кульмінаційної точки розп'яття Христа, апостол Іван почув голос з неба, який говорив: «Тепер настало спасіння і сила, і царство нашого Бога, і влада Христа Його, бо скинений той, хто братів наших скаржив, хто перед нашим Богом оскаржував їх день і ніч». На хресті Ісус здобув рішучу перемогу над сатаною. Він підтвердив безсумнівний факт плану спасіння і надав силу, за допомогою якої людина може викривати підступні хитрощі диявола. Ця сила – Дух Святий. Царство Боже отримало надійний захист і повноваження Спасителя як нашого первосвященника і царя. Були знову вони підтверджені. Вигук «Тепер настало спасіння» проголосив той факт, що настав період історії, увінчаний перемогою. Народився Христос, Спаситель світу. Незважаючи на люті спокуси сатани, Ісус прожив безгрішне життя, помер і, воскреснувши, отримав перемогу над гріхом та смертю. Диявол зазнав нищівної поразки. Вигук «Тепер настало спасіння» має відношення до всього Всесвіту. Апостол Іван в дванадцятому розділі книги «Об'явлення» написав: «Через це звеселися ти, небо та ті, хто на нім пробуває, гори землі та морю, до вас бо диявол зійшов, маючи лютість велику, знаючи, що короткий час має».
Все небо святкує перемогу Христа. Голгофським хрестом Спаситель назавжди зруйнував всі обманливі заяви сатани, які він поширював на небесах і на землі. Перед своїм вознесінням на небо Ісус заснував церкву, яка в книзі Об'явлення символічно зображена в образі жінки. Його смерть на хресті дала християнській церкві силу для перемоги над сатаною. У дванадцятому розділі книги Об'явлення написано: «І вони його перемогли кров'ю Агнця та словом свого засвідчення, і не полюбили життя свого навіть до смерти». Сьогодні Христос може дати своїй церкві силу, плід Його перемоги на хресті. Ісус переміг сатану на Голгофі і зараз продовжує перемагати диявола силою своєї церкви. Зверніть увагу на три характерних особливості, які вирізняють непереможну церкву протягом всієї християнської ери. Перша особливість – церква перемогла диявола кров'ю Агнця. Ісус після Вознесіння з'явився перед троном Вседержителя зі своєю кров'ю, тому його кров стала тією зброєю, за допомогою якої послідовники Христа здобувають перемогу над ворогом. Ісус може очистити наші гріхи силою своєї крові, спасати нас нею і давати силу для здобуття перемоги над дияволом в щоденній духовній боротьбі. Друга особливість міститься в словах «і не полюбили життя свого навіть до смерти». Кров Агнця спонукала апостолів і багатьох віруючих піти на смерть заради Христа. Господь зазнав неймовірних мук, тому то ці християнські мученики теж побажали піти шляхом страждань і смерті. Навіть діти віддавали себе на смерть. Історія розповідає про одну маму, християнку, яка була віддана на поталу левам на арені цирку через те, що побажала залишитися вірною Христу, а не державній владі. Її юна донечка, замість того, щоб віддалитися і не бачити цього жахливого видовища, відчула спонукання вийти на арену. Коли тварини напали на її матір, вона стояла і кричала: «Я теж християнка!» Римський воїн схопив її і кинув хижакам.
Третя особливість – вони перемогли диявола словом свого засвідчення. Протягом найтемніших часів християнської ери, починаючи від ранніх отців церкви до епохи протестантських реформаторів, християни відповідали на найсуворіші атаки диявола живим свідченням свого життя. У дванадцятому розділі книги «Об'явлення» йдеться про церкву, що складалася з апостолів, мучеників, реформаторів і інших вірних християн. Їх благородство, праведність, мужність і отримані перемоги стали надбанням століть і сколихнули світ. Оскільки дияволу не вдалося знищити Ісуса під час його життя на землі, він сьогодні шукає можливість здолати Христа, який є в своїй церкві. Про це йдеться у дванадцятому розділі книги «Об'явлення». А коли змій побачив, що додолу він скинений, то став переслідувати жінку, що вродила хлоп'я. І жінці дані були два крила великого орла, щоб від змія летіла в пустиню до місця свого, де будуть її годувати час і часи і півчасу. І пустив змій за жінкою з уст своїх воду, як річку, щоб річка схопила її. Та жінці земля помогла, і розкрила земля свої уста, та й випила річку, яку змій був пустив із своїх уст. Як і було передбачено, в період темного середньовіччя сатана пустив річку гонінь, щоби церква була охоплена цим потоком. Диявол, зображений в образі змія, хотів уникнути впливу Христа на світ, викорінюючи християнську церкву, використовуючи при цьому всі можливості підступності, на які тільки він був здатний. Але не можна забувати, що сатана може використовувати людей і людські інститути, щоби через них переслідувати церкву. Саме сатана спонукав царя Ірода прийняти рішення знищити Ісуса, коли той ще був немовлям. Диявол діяв через релігійних юдейських лідерів, які в своїй ненависті до Христа намагалися упіймати Месію і в кінцевому результаті розіп'яли його на хресті. Проте перемога, яку, здавалось, готовий був святкувати сатана, обернулася у велику перемогу Христа.
Розгніваний своєю поразкою на хресті, сатана направив увесь свій гнів проти церкви, заснованої Христом. Через десятиліття після розп'яття і вознесіння Ісуса тисячі християн помирали в римському колізеї, на міських площах, в тюремних камерах і таємних укриттях. Спочатку ці гоніння відбувалися з боку державних властей, але після смерті апостолів ситуація поступово почала змінюватися. Протягом другого, третього і четвертого століть багато служителів церкви почали вносити зміни до вчення Христа і апостолів. Деякі церковні та державні лідери стали переслідувати християн, які наполягали на збереженні чистоти євангельського вчення. У період середньовічних гонінь і переслідувань було знищено близько п'ятдесяти мільйонів вірних християн. У своїй спробі зламати християнство диявол пустив річку переслідувань, щоби упіймати церкву у водах цього потоку. Але, як сказано в Писанні, жінці земля помогла, і розкрила земля свої уста, та й випила річку переслідувань та й фальшивих вчень. У період цих середньовічних гонінь церква відокремилася від тих, хто відступив від її істинного вчення, і знайшла притулок в пустині, де вона мала місце від Бога для неї вготоване, щоби там годували її тисячу двісті шістдесят день. Це пророцтво мало виповнитися протягом тисячі двохсот шістдесяти років гонінь, починаючи з п'ятсот тридцять восьмого року нашої ери до тисяча сімсот дев'яносто восьмого року, згідно біблійному пророчому вимірюванню часу. У період середньовіччя вірні послідовники Христа, що дотримувалися чистоти євангельського вчення, знаходили притулок в різних місцях. Наприклад, вальденці ховалися в лощинах Західної Італії та Східної Франції. Як і слід було очікувати, змій продовжує спрямовувати свою лють проти дітей Божих. Велике невидиме протистояння триває. Диявол з особливою силою направить свою лють проти Церкви Божої безпосередньо перед другим приходом Христа. У дванадцятому розділі книги Об'явлення написано: «І змій розлютувався на жінку і пішов воювати з останком насіння її, що вони бережуть Божі заповіді та мають свідоцтво Ісусове».
Це пророцтво вказує на час, коли диявол у великій люті, і буде вести він війну з останком насіння жінки, цебто з істинними Божими дітьми. Зверніть увагу на ті характеристики, які відрізняють віруючих. Перша характеристика. Справжні послідовники Христа останнього часу мають свідоцтво Ісуса. Вони посвячено дотримуються чистоти біблійного вчення. Вони свідчать про Христа своїм способом життя. Друга характеристика. Справжні віруючі останнього часу є людьми пророцтва. Отримане згори свідоцтво Христа свого часу дозволило апостолу Івану написати книгу Об'явлення. Віруючі в останній період історії землі отримують подібний духовний дар, безпосереднє свідчення від Бога через земного вісника. Цей дар пророцтва спрямовує увагу до божественного откровення про місію церкви та її завершальну долю. Третя характеристика. Правдиві християни останнього часу ототожнюють себе з тими, хто зберігає заповіді Божі. Вони не тільки сповідують цілісність десяти заповідей, а й виконують їх. Любов до Бога в їхніх серцях спонукує проявляти йому послух. Правдиві християни останнього часу наслідують приклад Христа і ранньохристиянської церкви в питанні послуху всім заповідям Божим. Цей факт приводить диявола до особливої люті, і він пішов воювати з останком насіння її, тому що вони несуть свідоцтво про те, що любов до Бога виражається у слухняності Його заповідям. Ісус говорив про це так: «Якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте». Життя вірних послідовників Христа свідчить про те, що можливо любити всім серцем Бога і ближніх, як самих себе. За словами Христа, ці дві характеристики – любов до Бога і любов до ближніх – є основою десяти заповідей. Четверта заповідь закону Божого наказує вшановувати суботу, сьомий день тижня, оскільки любов до Ісуса спонукує дотримуватися всіх десяти заповідей, справжні послідовники Христа дотримуються суботи як святого і благословенного Господом дня. Вістка про необхідність вшановувати день суботній знаходиться в центрі книги Об'явлення.
Усі небесні ресурси, надані вірним Божим дітям останнього часу, про які йдеться в цій книзі. Живий Христос є їх постійним супутником. Дух Святий здійснює своє служіння для того, щоб підкріплювати їх на вузькому шляху. Ця обітниця і сьогодні залишається в силі. Вірні послідовники Христа отримають перемогу над сатаною кров'ю Агнця та словом свого засвідчення. Чи бажаєте ви бути в числі істинних послідовників Христа, що бережуть Божі заповіді та мають свідоцтво Ісусове? Чому б вам не прийняти рішення саме сьогодні? Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за слово Твоєї святої правди, за те, що Ти, перебуваючи на землі, організував свою церкву, в якій Ти, Господи, помістив свою істину, і народ Твій сьогодні слідує за Тобою і слідує Твоєму святому Слову. Ми вдячні Тобі, Господи, за відкриту цю істину і просимо Тебе, благослови нас. Допоможи нам слідувати за Твоїм святим Словом. Допоможи, Господи, вшановувати Твої десять заповідей. І допоможи, Господи, вшановувати четверту заповідь, яка нагадує нам про те, що Ти є наш Творець. Благослови наших телеглядачів в цьому. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Коли я йшла стежиною земною, у темряві не бачила зірок, нікого поруч не було зі мною, і власних я лякалася думок. Я йшла самотня і не помічала, як небо, прихилившись до землі, дивилося і мовчки співчувало безрадісній покинутій мені. І мріяла я про Хмарне небо, про сонце і про пісню солов'я. Не думала, що всі мої потреби завжди знав той, кого не знала я. Коли ж я впала на шляху земному, сама піднятись більше не змогла. А ще далеко йти було додому, в якому я ніколи не була. Не знала я, що є у світі щастя і непритворний спокій для душі, що десь палає вірою багаття, коло якого втомлені усі. Мабуть, то був останній заклик неба, той голос, що до мене проказав. Тепер тобі журитися не треба, ще на хресті про тебе я згадав.
Якщо ви бажаєте належати Христу, то ви також повинні належати і Його церкві. Тому-то Христос закликає вас знайти Його істинну церкву, що живе за словами Святого Письма, і приєднатися до неї. Нехай Бог благословить вас у цьому. До побачення!